Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку. Будемо знімати весь негатив, магічний вплив, будь-які втручання негативні у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей. От, так що можна буде промовити ім'я близьких людей, коли будемо чистити. Так, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань. Я запалюю цю свічку, очищаю всіх людей, хто дивиться відео, близьких людей, від негативу, магічного впливу. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, мороки, розорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, остуди, отвороти, порчі на самотність, вінець безшлюбі, вінчання на мерці, покривало вдови, порчі на самотність сходять, хвороби сходять, порчі на здоров'я, порчі на смерть сходять, заздрість, зглази, всі мороки, депресія, посттравматичний синдром, розлади нервові сходять, зайва вага, переклади, скиди, залежності всі сходять, алкоголізм, наркотичні залежності повністю сходить, перекриття доріг на гроші, бідність сходять, перекриття доріг на здоров'я сходить, перекриття доріг на любов, блоки, блокировки, перекриття доріг на магію сходять, на перекриття доріг на щасливу долю, жіночу, чоловічу зійдуть, смуток, сльози, депресія, апатія зійде, страхи всі сходять. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Поверніть усі сили, енергії, здоров'я, молодість, красу. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, я запалюю цю свічку і з воском закликаю, приходить У життя усіх, хто дивиться відео близьких людей, приходить мир, радість, спокій, щастя, всі злагода, вдача, діти, радість, спокій, приходить гроші, стабільні прибутки, здоров'я, відновлюється нормальна вага, повертається ваше гарне самопочуття, молодість, енергія приходить, вдача, власне житло, відкриваються всі шляхи і дороги, дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так. Буде так. І зараз я буду переглядати картами вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей зараз. Тут показано, що вам робився приворот раніше, втручались в ваше життя. І крадник ще поставлений, щоб не було фінансів. Але вам вдалося вирватися, і через цей приворот у вас дуже сильні травми. Ви маєте як розбите серце, але це вам поставлено так, ще й на самотність, щоб ви постійно чекали оцю людину, чи вона позвонить, чи ні. Морочки всі знімаю, порчі, прокляття знімаю, порчі на бідність знімаються, привороти, мороки знімаю. Убираю, загоюю ці травми. Серце більше не болить. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, знімаю порчу на самотність, на страждання, на тугу, ошийник знімаю, собачу долю знімаю. Порчі на залежність знімаю, на обжорство, на алкоголізм знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, хай з ним все це станеться, буде так і так є. Одвожу, відсікаю на віки вічні весь негатив. Повертається назад тому, хто робив, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто робив, хто замовляв, лишаю, хай самі з цим живуть.
Більше лиха зробити не зможуть. Все погане і лихе на себе забирають одразу же. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний і вдень, і вночі. Так, давайте ще раз перегляну. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять негативні програми, <laughs> магічний вплив. Скажіть, допоможіть, чи втручаються у долю. Так, зараз активно на вас діють. Хочуть, щоб ви страждали, лили сльози, дуже були в розпачі, щоб у вас не було енергії, і це як замкнуте коло. Крах, бідність ставлять програму таку. Це робить родич. Дивіться, у вас все одно буде фінансова незалежність, будуть гроші, фінанси до вас ідуть. І нові ідеї гарні дуже, ви будете розвиватися. Тут дорога на гроші відкрита. Не зможуть вони втрутитись. Всю магію негативну знімаю, висушуються всі сльози і страждання, переживання. Повертаються назад, тому хто ставив, хто робив, не на переклад, на них самих, хай з ними все це станеться. Знімаю всю апатію, всі крадніки, стяги, мороки, аморочки знімаються. Більше немає жодної програми негативної, всі перекриття, блоки, блокіровки зняті, повертаються тому, хто їх ставить, не на переклад, на них самих, по Верховному суду. Вищі сили, допоможіть відкрити шляхи дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на гроші, на здоров'я дорога відкрита. Все погане, все лихе, що не робить ворог, все на себе забирає одразу ж, сили втрачає, свідомість втрачає, жити більше не зможе, напасти більше не зможе. Одвожу, отсікаю на віки вічні. Буде так і так і є. Угу. Пішло. Чистка. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на любов, на гроші, на вдачу. Повертаються фінанси, повертається здоров'я, гарне самопочуття, висушуються всі сльози і страждання, смуток, загоюються травми і рани, очищаю енергетичний, фізичний простір, очищаю голову від болю, від страждань, від спогадів поганих, все погане, все лихе, що вам робили вороги, собі хай забирають, хай з ними це все відбувається, буде так і так і є. Повертаю все назад, звідки прийшло, туди і вертаю. Більше лиха зробити, все погане, лихе на себе ворог забирає одразу. Лиха зробити не зможе. Крадніки, стяги, мороки, морочки, порчі, прокляття знімаю. Відкриваються шляхи дороги, буде так. Дуже гарно працює чистка. Який ошийник собачий спав. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людям, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Боротьба. Так, вас намагалися магічно зламати, похилити, щоб ви відмовилися від свого шляху, відступали, блокірували. Але ви будете рухатись вперед, все одно, попри все, у вас буде любов, буде ваш друг на все життя, кохана людина, щастя йде до вас. Зараз ще треба дочистити. Знімаються всі пута, всі негативні програми, прокляття знімаються, ошийники, порчі знімаються. Все погане, все лихе, що вам робили, повертаю назад тому, хто це робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможуть. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще негатив?
Ну так, це агресивний напад, заплачено було гроші великі за цю магію агресивну, ну, такі прям прокляттями. Заперечую, знімаю з усіх, хто дивиться відео близьких людей, знімаються всі порчі, прокляття, відкриваються шляхи дороги на роботу, на гроші, на здоров'я, дорога відкрита, зняті всі крадніки, мороки і аморочки. Більше не може ворог втручатись у долю тих, хто дивиться відео близьких людей. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, поверніть енергію, здоров'я, молодість, красу, щасливу долю, чоловічу, жіночу, поверніть тим, хто дивиться відео, близьким людям. Більше агресію ворог не зможе чинити, сили втрачає, свідомість втрачає, жити більше не зможе. Все погане і лихе на себе одразу забирає, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Кладовицьку магію повністю анулірую, порчу насмерть знімаю. Повертаю ворогові не на переклади, не по роду, не по колу, не по крові, на нього самого. Лишаю всі розсорки агресивні. Програми знімаються, повертаються назад. Звідки прийшло, туди і вертаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на щастя. Сняті всі пути, мороки, відсікаються повністю всі привороти шиї. Більше нема жодної прив'язки, буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити людей, тих всіх, хто дивиться відео, близьких людей? Чи вдалося очистити зараз? Ну, таке було, напад був магічний, протистояли темні і світлі. Агресія без причини. Ви абсолютно ні в чому не винні. Тут бездушні люди не мають душі, агресивно нападають, діють агресивно. Ще треба дочистити.
Знімаю всю кладовицьку магію, порчу на смерть, порчу на здоров'я знімаю, всі переклади, скиди, обміни і подміни знімаються, мороки, оморочки знімаються. Більше не зможуть втручатись у вашу долю. Як тільки починають негатив робити, сили втрачають, свідомість втрачають, жити більше не зможуть, лихо все на себе забирають. Отсікаю всі прив'язки, мороки і морочки знімаються. Відновлюється ваша щаслива доля, повертаю вам всі гроші, вдачу, любов, енергію повертаю. Більше немає змоги у ворога на вас нападати. Все погане і лихе, щоб не робили вороги, на себе забирають одразу ж. Як із гуся вода сходить, так і з усіх, хто дивиться відео, близьких людей сходять всі негативні програми, мороки, морочки, порчі, прокляття сходять. Крадники сходять, повертаю все назад ворогам. Так і так і. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, очистіть енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей, від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, порчі, проклять. Поверніть все погане і лихе тому, хто робив, не на переклад, на них самих, не по колу, не по крові, не по роду. На них самих лишається, буде так і так і є. Отака ситуація. Давайте ще подивимось. Скажіть, чи вдалося очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від порч, проклять, від негативного впливу, магічного впливу? Як старались, старалися, руйнували життя, активна агресія. Це жах. Подивіться, що твориться. Всі мечі вийшли, все темне. Збираю вищі сили, допомоги прошу для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Все погане і лихе знімаю, повертаю ворогові. Більше лиха зробити не зможе. Всі порчі, прокляття знять. Більше не зможе втручатися підклади, обміни і підміни, які б рідини не підливали, щоб не робили, більше не працює, ануліровано, повністю знято. Буде так і так є. Все погане і лихе на зворіт іде, звідки прийшло, туди і вертається. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на щастя, на гроші. Дорога відкрита. Буде так і так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що треба зняти, очистити, якісь програми негативні всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Тут ми відкрили вам, зараз стане легше, ви будете відчувати себе легше, повертається вся енергія, повертається тут здоров'я, енергія, ваша сила, а ще вам іде робота, стабільний прибуток, вдача ваша повертається до вас. Зараз чистка вийшла гарна. Добре, дуже ми очистили. Два сильні були крадники поставлені, і ще в жіночу, чоловічу долю теж стягували. Але все знялося. І мені це сподобалося, як спав ошийник. Розв'язався, спав ошийник. От його гарно видно, собача доля. Це ми зняли. От, так що, будь ласка, нічого, будемо продовжувати робити чистки. Я нагадую, щоб ви не забували ваш відгук, подяку. Це може бути коментар, уподобайка, може донат, щоб Всесвіт розумів, що ви вдячні і це вам необхідно, і ви хочете очиститись. Добре, ця свічечка буде допрацьовувати. Це ми закликаємо, це як маячок того, що до вас має надійти енергія, здоров'я, фінанси, ваша вдача. Через цю свічечку ми закликаємо до вас. Добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу. До зустрічі!